21 жовтня у Тернівці відбулася 44-та позачергова сесія міської ради. Депутати розглянули 37 питань життєдіяльності міста. Зокрема, йшлося про програму підтримки комунальних підприємств, Центру первинної медико-санітарної допомоги та комунального закладу «Ветеранський центр». 850 тисяч гривень виділили на обладнання для Тернівської центральної міської лікарні.
Просимо внести зміни до міської цільової програми на 2025 рік, а саме збільшуємо її на 850 тисяч, з них 90 тисяч на закупівлю 50 саморятівників для стаціонарного відділення, це для персоналу, а також для пацієнтів, і 760 тисяч на монтаж пожежної сигналізації в інших будівлях лікарні.
З місцевого бюджету були виділені кошти на соціальні виплати, на освітні потреби, для проведення поточного ремонту даху будівлі клубу імені Сергія Маркова, на оплату паливно-енергетичних ресурсів, спожитих в процесі виробництва та постачання теплової енергії, на придбання спортивного інвентарю. На потреби ЗСУ депутати виділили 1 мільйон 250 тисяч гривень.
3 мільйона 607 тисяч на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, це по 2600 до кінця року, те, що було анонсовано президентом України. 406 тисяч на покращення якості харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. І 6 мільйонів 142 тисячі для харчування учнів закладів загальної середньої освіти до кінця року. Це також безплатне харчування учнів наших шкіл.
Це все субвенції, да? Це все субвенції.
Це все субвенції, так.
Да, далі.
Да. За рахунок перевиконання дохідної частини, коштів резервного фонду, перерозподілу в межах головних розпорядників направити кошти на наступні видатки. Відділу освіти 35 тисяч на підключення генератора, на придбання зарядної станції для підключення генератора. Управління соціального захисту населення на соціальні виплати на загальну суму 1 мільйон 870 тисяч. Територіальному центру соціального обслуговування 45 тисяч на придбання моноблоку та офісного додатку Microsoft Office. Службі у справах дітей 13 тисяч 800 на придбання принтера. Відділу культури на проведення поточного ремонту даху будівлі клубу імені Сергія Маркова 72 тисячі. На оплату за спожите вугілля 10 мільйонів. На розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на розширення кладовища 21 тисяча. На придбання паливно-мастильних матеріалів для поповнення місцевого матеріального резерву 616 тисяч. І фінансовому управлінню 20 тисяч на придбання 4 дверних блоків.
За рахунок субвенції з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами обласної ради направити кошти на наступні видатки. Для заміни дверних блоків та поточний ремонт підлоги у коридору ліцею номер 7 116 тисяч. На надання матеріальної допомоги мешканцям міста на загальну суму 160 тисяч, а також на придбання спортивного інвентаря для навчально-тренувальних занять відділення легкої атлетики для дитячо-юнацької спортивної школи «Темп» 50 тисяч.
Рішення щодо відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення за перше півріччя 2025 року у сумі майже 3 мільйони гривень та на придбання електроматеріалів для підключення дизельного генератора на котельні та для аварійно-відновлювальних робіт в разі надзвичайних ситуацій не були прийняті. Все ж та ж сама група депутатів заблокувала прийняття важливих рішень.